Україна не слухатиме Сполучені Штати <laughs> Америки. Знаєте, я от на слові "не слухатиме Сполучені Штати Америки" у мене реально сміх пробиває. Тому що це настільки дивно. Так ось, я дочитаю все-таки. Україна не <laughs> Я вибачаюсь. Україна не слухатиме США щодо. <laughs> Ой, я не можу. Збить відео чи перезаписати. Я не знаю. Україна не слухатиме США щодо ненанесення ударів по НПЗ РФ, оскільки нам не дають ППО. Знаєте, оце початок фрази "Україна не слухатиме США". У мене, а кого слухатимуть? Кого ми будемо слухати? А хто нам ще допоможе, якщо зараз не США? Ми в такій ситуації, коли ставить ультиматум Сполученим Штатам, це щось настільки дивне і межує трішечки із одними неправильними речами, які в Біблії є смертельними гріхами. Там є такий смертний гріх, знаєте, один з. Тому це дуже дивно. Хто це сказав? Кулеба. Кулеба. Знаєте, от це реально нагадує один старий, старий анекдот. Не смішний, але повчальний. Таке колись було. Ти можеш плюнути на колектив, колектив утреться. А коли колектив на тебе плюне, ти утонеш. От так і тут. Ставить, говорить Сполученим Штатам Америки отакі речі. Завтра там зміниться президент, а скоріш за все, все до цього йде, як би там не намагались деякі ресурси, канали казати, що о, фейк, що Трамп перемагає там тільки на 0,2%. Там. Та ці 0,2% вони народяться в щось інше. Знаєте, от у людей бажання видавати бажане за дійсне, воно перевищує всі інтелектуальні здібності, якщо вони там залишились. Так ось, от в мене питання: а може, не варто плювати в бік Сполучених Штатів Америки? Ну просто, знаєте, оця ідея з перевідкриттям з перевідкриттям дипломатії в Україні, що інколи чутно було, ми перевідкрили дипломатію. Та це не дипломатія, це вже хамство, на мою точку зору, і яке межує трішечки на, ну, якомусь грубіянстві в бік Сполучених Штатів Америки. Це має якось отакі речення нашого чиновника, вони мають мотивувати якось. Чи що, як має відреагувати США? От прочитають вони оце від Кулеби і, ну, як ви думаєте, як будуть реагувати сенатори, коли таке прочитають? Як? Телеграм, Ютуб, шапці профілю, там про це докладніше. Напишіть.